Мы сохраняем.
Голова Державної інспекції України з питань праці Андрій Черкасов та заступник голови керівник апарату облдержадміністрації Олександр Никитюк представили колективу територіальної державної інспекції з питань праці в Житомирській області нового начальника інспекції Світлану Возну. Андрій Черкасов наголосив на важливості роботи інспекції, адже це єдиний орган, який займається наглядовою діяльністю у сфері праці і захищає права людини в частині трудових відносин.
И сегодня инспекция, являясь единственным органом, который с точки зрения закона имеет право защищать человека в сфере труда, права человека, мы готовы помочь работодателю, но, с другой стороны, мы очень жестко будем относиться к тому, кто нарушает эти самые права. И Житомирская территориальная инспекция всегда была на хорошем счету. Чуть-чуть изменив руководство, мы снова будем иметь очень близкий к себе, потому что ближе для Киева никого нет, очень близкий к себе территориальный орган, который будет работать так, как поставил задачу президент.
Заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Олександр Никитюк зупинився на взаєморозумінні і співпраці між органами влади і інспекцією праці.
Хотів би надіятися, що взаєморозуміння, оця співпраця буде плідна. Надіюсь, що в новому складі ви будете виправляти оті помилки і надавати можливість захистити права працюючих комплексно, системно і результативно.
Новопризначений керівник інспекції області у своїй промові зупинилась на першочергових завданнях очолюваного нею органу, пріоритетом яких діяльність по легалізації заробітної плати.
Всі роботодавці, які будуть порушувати чинне законодавство, вони будуть нести відповідну відповідальність, звичайно. А я думаю, що ми створимо ще дружнішу команду і будемо працювати цілеспрямовано, принципово, а саме головне професійно.
Мало, можно сказать мало. Четверть миллиона человек.